Що ж, може, хватить відео знімати?
Тривожний. Меду хватає.
В цьому мед є.
Є?
І ще твоя сторона сховай.
Ні, це не
Отак, добре.
О, все.
Є.
Тут важкувати, а ну.
Bardzo, bardzo добре, каже поляк.
Що тут?
Ну, давай зробимо цей вулик.
Бульгай медок.
Файно сидять. Робити є. О, тут гарні бджоли, гарні бджоли, риженькі, рябенькі.
Такі риженькі, сірі, карніка.
Карніка п'яшець.
Скленар. Таке.
Так, які твої плани на майбутнє? Що ти хочеш робити зимою на пасіці або.
Яке моє бачення в бджільництві?
Так.
Що я хочу потрошки розвиватися в цій сфері. Пробую пасіка таких напрямків, як трохи медова, трохи пилкова, бо пилок є донні пилкозбірники. О, і матковивідна. Все потрохи в невеликих масштабах для своїх цілей, продаж роздрібних і, ну, в дальнішому, що в нас краще буде виходити, таку сферу будемо більш розвивати. А так все потрохи. І мед, і пилок, і перга, і маточки.
Зрозуміло.
От якось.